Так, привіт, громада. Якраз попали на закат сонця. Зараз 2 минутки, сонце заховається. Червоне таке. Червоне. Раз, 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 раз. Так, приїхав подивитися на сою.
Ой, така соя. Що вона тут представляє? Сучок уже тріщить. Ага. А, вже трохи тріщить. Сою треба на зуб пробувати. Так, а ну, нижні боби. Ну, вже завтра, може, вийдемо косить. Вже. А ну напишіть мені, якщо на зуб м'ягка, значить сира, в коментарях. Бо я не такий сильний соєвод. Ну, так. А, м'ягка ще, блін. Ну, може, на вечір одійшла. Так, все.
Сонця вже немає. Тільки таке червоне-червоне небо. Видно, вже на мороз.
Або на вітер. Так, наче сої не видно ще, щоб валялася. Не стріляє. Там, ну, правда, такі тумани, не то що тумани, роса утром така, ранком що. Мягка, блін. Не мягка, ну верхній. Блін, не знаю. Яка буде вологість, така кусається, не гризеться. Ну вже воно кусається, блін, зараза. Не м'яка. Не знаю, така. Так, ну завтра покаже.
Зранку не будемо їхати. Так, а тепер подивимося пшеничка. Бо мені казали, покажи пшеничку по горохові. По горохові пшеничка. Посіяно тут 100 кілограм. Коротше, 1,5 мільйона, мабуть, немає. Ну це самий на нашій сівалці самий менший висів. На коробки ставимо. Самий менший висів, так. Ні, там можна ще менше зробити, всякими там шестернями погратися.
Так, де ж вам так показати? Ну,
тут сліди. Давайте зайдемо. Уже, бо тут пересіви такі оце. Сліди. Ну, це вже поле. Так, вже тут
настояща пшеничка. Ріденька, звісно. Рідко сіяна. Ну, продивимося, яке тут кущення, зараз вирвемо.
Так, ну вже два штуки є. Це вона сіяна 7 вересня. Бачите, так міленько, міленько. Міленько, ну десь 2 сантиметра. Бур'яна, звісно, пішло чітко з цими дощами. Перед посівом бризкав по літрі гліфосата, то в принципі той бур'ян забрало, це якийсь новий налізло, блін. Налізло. Така пшеничка. Ну, побачимо. Поле ріденько, це може докущиться ще. Бо цю останню, що посіяли, тільки-тільки зійшла.
Так виглядає.
Не знаю. Щоб сказати, ахті вона швидко розвивалася, значить мені по соняшнику краще. Побачимо, як закущиться. Ну це ж тут рідко посіяно. Тут 30, 30, 28, 30 штук на метр. Це типа міждуряддя 20, це 1,5 мільйона. 1,5 мільйона. Ну там щось пішло, я по весу не точно не скажу, щось засипали, по штуках посчитали, а по весу ми її не переважували, то не знаю. Така пшеничка. Ну, геть ріденька. Ну вона зразу була взагалі, як зійшла, не було на що дивитися. Блін, не знаю, як сонце вже зайшло, не передає вже. Ну, де більше, де менше. Ось сюди одинарна. О, тут уже де рідко-рідко попало, дивіться яка. Ну, посів, бачите, посів, геть мілко-мілко. Любу вириваєш. Ну, і це трошки глибше. О, це якраз чудово. Ні, ну це вже все нормально. Нормально закуситься. Ще сьогодні яке там 8 чи 9, вже що тут збився. Ми за числами не слідкуємо, дивимося. Так, соняшники докосили. Сіємо зимий ячмінь. А я приїхав на сою подивитися. Сої, поле сої стоїть. Ну як сказати, тут трошки більше, там трошки менше, тут ось наче й гарно.
Не поняв. Ну да, тут усе. Тут уже дивіться яка. Закущилася. А бур'яна, блін. Ну, прийдеться гранстаром полякати. Ну та вже от скосимо.
Скажіть, чим краще спрацювати гранстаром чи чим? Ну, щоб убрати оці всі бур'яни, це маки.
Короче, вся оця, вся, як вона така синеньким цвіте. Ну, всі зимуючі бур'яни. Грицики, маки, таке синеньке, кучеряве. Кучеряве таке весною. Це все, все, все тут зійшло.
Тут. І тут його не було, кстати. Це воно, виходить, висходилося той запас, наверно, за 20 років. Бо тут, я ж кажу, поле, в принципі, стояло літом, тут нічого не було. А це ось вона.
Ну та дощі ж які, 60 мм і постійно мокро, моква, моква, моква. Так що, отак виглядає пшеничка. Та ні, нормально. Нормально. І, звісно, це все таких бур'янів. Ну, скажіть, чи що краще, Гранстар чи Прімо? Щоб на пшеничку не повлияло сильно.
І люди узнають, і я узнаю. Я, по-моєму, гранстаром бризкав. Там як соняшник, падалиця соняшника була. То ідеально. І соняшник забрало.
Так, чудово. Рядочки. Так, ну що, поїхав я. Лопата є, можна покопати, ну я сам покопаю.
Побачу, де волога. Так, бо це саме головне волога в нашому ділі. Зараз покопаємо і побачимо. Колись вже з кимось приїду та разом покопаємо. Всі поля треба копати.
Всі поля.
Ну, тут чудово. Ну, де горох був кращий, там, тут знаю, горох був точно такий густющий, тут два рази пересіви були. Тут і пшеничка бадьоріша. Ну,
Так, бризкать треба однозначно. Однозначно. Сходило. Страшне. Уже надо.
Нічого, надо і скосить, надо і сою косить, надо і сіять ще. Ну, скосим, я буду займатися бризканням, а хлопці будуть щось там робити. Так, все, всім пока. Зараз покопаю трохи ради інтересу. Вам потім скажу, кому буде інтересно. Так, таке коротеньке відео.